Слава Україні! Всіх вітаю з Лас-Вегаса. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, Невада, Лас-Вегас. І розповідаю, що в нас тут. Це відео про внутрішні американські справи. Почну з сенаторки Слоткін. Я хочу поговорити про Китай. У нас є два нові факти, дві важливі події цього тижня щодо національної безпеки, які стосуються Китаю. Перший. Адміністрація Трампа опублікувала свою офіційну стратегію національної безпеки, фактично виклавши на письмі, що для них дійсно важливо. І було важко не помітити, що ця стратегія знизила пріоритет Китаю, натомість зробивши акцент на західній півкулі. Замість того, щоб рішуче протидіяти Китаю та Росії, вона рішуче діє проти наших європейських союзників. Тож це важлива заява про те, що адміністрація особливо зменшує пріоритет Китаю. Інший ключовий факт, ще одна справді важлива подія, полягає в тому, що адміністрація Трампа прийняла рішення продати Китаю наші найсучасніші мікрочіпи для штучного інтелекта. Ці мікрочіпи, які нам потрібні для обробки даних, щоб реально виграти у гонці штучного інтелекту. І ця гонка штучного інтелекту наразі дійсно триває між Сполученими Штатами та Китаєм. Тож президент цього тижня ухвалив незвичне рішення продавати ці найпопулярні чіпи Китаю. Це стало дуже суперечливим, адже всі американські компанії прагнуть отримати ці чіпи. Чому президент вирішив відправити найсучасніші чіпи до Китаю? По-перше, він намагається укласти угоду з Сі Цзіньпіном. Він намагається домовитись про торгову угоду. Судячи з усього, вигода не виправдовує зусиль у цій угоді. Але щоб зробити її більш привабливою, він намагається їх продати, ну або вже продає. Ці дуже-дуже передові чіпи, ми навіть не уявляємо, що вони нам дадуть у відповідь. Ніяких зобов'язань не було. Ми знаємо про китайців, що вони дуже часто беруть ці чіпи, роблять reverse engineering, крадуть інтелектуальну власність і просто починають власне виробництво високотехнологічних чіпів, крадучи ідеї та технології від американської версії. Тож, незалежно від того, що каже стратегія національної безпеки про зменшення пріоритету Китаю, дуже-дуже важливим фактом цього тижня є те, що ми передали наші найчутливіші та найважливіші мікрочіпи нашому конкуренту Китаю. Ну, це капець. <laughs> У мене просто не вистачає слів ще якось обізвати Трампа. Про вчорашню промову, а точніше реакцію на неї, тому що переказувати саму промову насправді немає ніякого сенсу, ви вже це чули 100 разів, що то все Байден, а Трамп прийшов і спас Америку, і всі ті війни, що він закінчив.
І мене в коментах питали за інфляцію, за ціни. Ну, ось буде відповіддю теж. Sky News. Захоплююча промова не через те, що він оголосив, бо насправді там не було нічого особливого. Вона була цікава через його тон. Промова була своєрідним збірником хітів, його бачення минулого року. Але тон був гнівний, він був роздратований. Атмосфера була такою, ніби чому я маю такі погані опитування, чому економіка не покращується, чому ви, виборці, не відчуваєте себе краще. Це, здається, і був підсумковий сенс. І пам'ятайте, саме через його низькі показники в опитуваннях, зростаюче безробіття, витрати на життя та проблеми з інфляцією, він і виголосив цю промову. Трамп каже: ми знову робимо Америку великою. Сьогодні ввечері, після 11 місяців, наш кордон безпечний. Інфляція зупинилась, зарплати зросли, ціни знизились. Наша нація сильна, Америка користується повагою, і наша країна стала сильнішою, ніж будь-коли раніше. Журналіст. Його команда сказала йому говорити про економіку, щоб реально показати це. Якби він вийшов і сказав це у своєму природному, не за сценарієм, стилем, з емпатією, сказавши: бачу, розумію, вам потрібно трохи більше часу, щоб відчути мої економічні успіхи, і сказав би це з щирістю, то, думаю, це сприйнялось би більш, більш співчутливо. Читання з підготовленого тексту було незвичним. Він здавався як злосливий, роздратований президент, захищаючий себе. Для людини, яка може донести послання і виступати публічно, це було нетипово погано. І ось чому це турбує команду Трампа. Так, часто серед виборців я чую, що люди кажуть: дивіться, мені не подобається його стиль, не подобається його мова, його роздільність, але він бізнесмен, він знає, як керувати країною і як керувати економікою. Якщо він втратить цих людей, тоді в нього серйозні проблеми. І ще одна думка. Очевидно, є спостерігачі, які думають, що він трохи нестабільний, втрачає розум. Я думаю, що трохи дивний тон цієї промови буде якраз доказом для них. Угу. Я тут не зовсім згідна з журналістом, я не думаю, що рейтинг Трампа дуже впаде насправді. Впаде, але не критично. По Ютубу якось ходило відео, у чоловіка забрали дружину, депортували, вона там латінос, а він білий американець. Він трампіст. І він каже, а я все рівно за Трампа, підтримую Трампа. Один наш знайомий трампіст не може купити собі медичну страховку, тому що вона подорожчала майже в 2 рази. І він написав в соцмережах: ось не треба скиглити, просто не хворійте, а якщо захворіли, то платіть.
Це, знаєте, ось мені дуже нагадує, як в Україні одна моя колишня подруга топила за Росію. Не знаю, як зараз, а 2 роки назад я з нею розмовляла останній раз, і вона мені сказала: "Ну я же русская, и что мне теперь делать?" <laughs> Ось це насправді один і той же діагноз у цих людей. Для мене рейтинг Трампа – це як відсоток ураженості організму. Зараз він 36%. Я заспокоюю себе, що це не критично, як в Росії, і процес відворотній. Я дуже на це сподіваюся. І далі ще CNN аналізують промову Трампа. Трамп. Коли я вступив на посаду, інфляція була найвищою за 48 років, а дехто каже, що навіть за всю історію нашої країни. Журналіст. Президент Трамп не успадкував нічого, що наближається до рекордної інфляції. У січні 2025 року, коли у президента Трампа була друга інавгурація, вона становила 3%. Правда, що рівень інфляції в червні 2022 року досяг приблизно 40-річного максимуму 9%, 9,1%. Але тоді цей рівень швидко впав до того, як Трамп повернувся на посаду. Трамп. Рівень злочинності на рекордних рівнях. Саме це адміністрація Байдена дозволила відбутись в нашій країні. Журналіст. Злочинність за Байдена не була навіть близька до рекорду. Вона була значно вищою, злочинність була значно вищою на початку 90-х, а також у різні періоди 70-х та 80-х років. І фактично знизилась приблизно в 23-му та в 24-х роках. Трамп. Я врегулював 8 воєн за 10 місяців. Журналіст. Він не врегулював 8 війн. Ці 8 випадків включають дипломатичний конфлікт між Єгиптом і Ефіопією, який взагалі не був війною за часів Трампа. Вони включають ситуацію між Сербією та Косово, яка також не була війною, яку можна було б врегулювати. Вони включають триваючу війну на сході Демократичної Республіки Конго, яка не закінчилась, незважаючи на мирну угоду, посередником у якій виступав Трамп. Угода не включала головну повстанську коаліцію під час бойових дій, а також включає збройний конфлікт у Таїланді та Камбоджі, де бойові дії відновились цього місяця. Трамп. Інфляція зупинена. Журналіст. Інфляція не зупинена. У листопаді вона становила 2,7%. Це менше, ніж 3% у вересні, але продовжується. Трамп. Ціна яєць знизилась на 82%. Все інше швидко, швидко дешевіє. Журналіст. Це правда. Ціни на яйця впали з березня, але не так сильно, як сказав президент. Але зовсім неправда, що все інше швидко дешевіє. Набагато більше продуктів харчування, десятки різних товарів подорожчали.
Трамп. Я безпосередньо домовився з фармацевтичними компаніями та іноземними державами, щоб знизити ціни на ліки та фармацевтичні продукти на 400 і навіть на 600%. Журналіст. Ці цифри не мають взагалі математичного сенсу. Неможливо зробити зниження ціни на 400 або 600%. Це означало б, що американцям платять гроші за те, що вони беруть ліки. Чого, зрозуміло, насправді не відбувається. Трамп. Бензин зараз коштує менше, ніж 2,50 за галон у багатьох штатах країни. До речі, він тільки що досяг долара 99 за галон. Журналіст. Компанія GasBuddy повідомила мені, що близько 125 автозаправних станцій США продавали його за долар 99 або дешевше вранці саме після промови Трампа. Тобто всього таких заправок по країні була 0,1. І це було тимчасово після промови. Трамп. Я забезпечив рекордні інвестиції в США у розмірі 18 трильйонів. Журналіст. Ці 18 трильйонів – чиста вигадка. Навіть на сайті Білого дому використовується цифра 9,6 трильйона. І навіть вона сильно перебільшена. <laughs> Моя улюблена Трампа фантазія, що ліки подешевіли на 600%. Уявляєте? Ви приходите в аптеку, берете ліки, а вам доплачують. Насправді це жахливо. Це жахливо, що це означає, що він уявлення не має, що таке відсотки взагалі, як це рахувати. Але він встановлює відсотки на мита, на всі країни. Як він це робить? Звідки він бере ці цифри взагалі? Ну, це страшно трішки. Якось так. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.